Доброго ранку, любі малята, хлопчики та дівчата. Малята, сьогодні я вам розповім про весняне сонечко. Погляньте на сонечко, яке воно яскраве, тепле, лагідне. З кожним днем сонечко гріє все тепліше і тепліше. Сонечко пригріло землю і з'явилася травичка, квіти, маленькі листочки на деревах. А хто знає, де живе сонечко? Так, вірно, на небі. Діти, сьогодні ми намалюємо сонечко, але спочатку скажіть, якої форми сонечко? Так, вірно, круглої. А якого кольору сонечко? Звичайно, сонечко жовтого кольору. А що є у нашого сонечка? У сонечка є промінчики. Для роботи нам потрібно аркуш, на якому вже намальоване жовте коло, фарба жовтого кольору, водичка, пензлик, серветки. Малята, як ви вважаєте, чого не вистачає нашому сонечку? Так, промінчиків. Зараз ми пензликом та жовтою фарбою намалюємо сонечку промінчики.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше.
Ось таке яскраве сонечко вийшло у мене. Малята, я впевнена, що у вас теж вийдуть чудові, гарні, яскраві сонечки.
І рідних, і всіх, кого люблю.
До нових зустрічей!
Розраджу, звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.